Початкова ідея виникла у автора, у фотографині Міни Сервіно.
Написала пост у Фейсбуці, <laughs> хто може мені допомогти.
Головна ціль – це побудування сучасного приймального відділення, якого зараз в Київському військовому шпиталі немає.
Обговорили, як ми це реалізуємо.
Потроху-потроху це переросло вот в великий артбук, який нам вдалося реалізувати за дуже-дуже короткий термін.
І ми хотіли показати особистості тих, хто нас захищає, їх красу, розказати про їх таланти. Як митці ми дуже хотіли зробити щось корисне для цих людей.
Ми хочемо поєднати зручність, сучасність, доступність і все те, що заслуговують наші захисники.
Проект дуже важливий. Щоденно ми приймали по 50-60 поранених, їх потрібно було сортувати, надавати невідкладну допомогу. Гостро виникла ідея побудови нового ургентного приймального відділення.
Завдяки цьому проекту, який зараз сьогодні відбувається, я думаю, що ми побудуємо те відділення, яке потрібно для надання адекватної допомоги.
Все вдасться, і команда зможе зібрати кошти на відбудову корпусу, і це було б дуже-дуже круто.
Дорогі друзі, від імені команди цього прекрасного фотобуку «Із полум'я зродились» я хочу подякувати кожному з вас. Зараз мільйони українців гідні того, щоб про кожного з них розповіли.
Дочекатись моменту.
Огорнуло горе, наче гора впала.
Обличчя української боротьби – це мільйони українських людей, які щодня і на передовій зі зброєю в руках.
Дякую. Дякую вам. Слава Україні!
Надійшла пропозиція від Володимира, чи готові ви обміняти монітори пацієнта на примірники книги з підписом Залужного. Ми не замислювалися ні на хвилину і сказали: так, звісно, типу, ми готові.
Артбук – це увічнення тих людей, які, на превеликий жаль, уже з нами немає, або ж це ті якраз обличчя, про які ми говоримо, які, власне, створюють цей новий образ героїв світла для всього світу.